Вітаю, друзі! Сьогодні тридцяте квітня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною у віртуальній студії Ігор Чаленко, політолог, голова Центру аналізу та стратегій, член Національної ліги центристів, точно так само, як і я. Ми є два центристи тут, але говоритимемо сьогодні знову не про центризм, а будемо говорити про дуже неочікувану, несподівану, як я вже поговорив з Ігорем для нього тему, про сто днів президентства Трампа. Вітаю тебе, друже.
Вітаю тебе і всіх глядачів каналу.
Звісно, ми поіронізували з приводу там несподіваної теми сто днів, але направду було цікаво почути виступ, доповідь, ну я не знаю, що там, презентацію Трампа про те, що йому вдалося досягнути за ці перші сто днів. Я більш ніж переконаний, що ти вже знайомлений з цими матеріалами, і от хотів би, ну, почути твою е, думку, реакцію про те, ну, ти трішки, можливо, розповіси нам, що Трамп сказав, і що ти про це думаєш, і що буде далі.
Ну, я б не хотів би бути його прес-секретарем, переповідати слова Доні Фредовича, але я хотів би одразу звернути увагу на декількох моментах, основоположних, як на мене, концептуальних.
Я дуже перепрошую, дуже перепрошую.
А все ж таки сто днів Трампа і виступ безпосередньо Доні, якраз як певний звіт за цей період, показав, що та ж сама проблема у Трампа, як і під час першого президентства. Тобто він може досягати швидких результатів у внутрішній політиці, економічній царині. Їх хтось може підтримувати, хтось може не підтримувати, але там дійсно є певний результат, за який можна легко звітуватись і малювати красиві борди, красиві слайди, цифри подавати і так далі. Що стосується зовнішньої політики, та сама ситуація, як знову ж таки з першим президентством з сімнадцятого по двадцять перше, що, ну, на жаль, немає, немає про що дійсно звітуватись. Є отакий нахрапистий підхід. Хоча, звичайно, Трамп подає собі в плюс, знову ж таки, ця митна ситуація, показує, що ось це створює додаткові можливості і для, відповідно, внутрішньої там промисловості розвиватись, і що це нібито піднімає репутацію Сполучених Штатів, ну, але тим не менш. На чому сконцентрувався загалом Білий дім? Тобто мова має йти тут не лише про виступ Трампа, а про останні дві доби, на чому концентрувалась саме медійна машина Трампа. Довкола цифри дев'яносто п'ять відсотків. дев'яносто п'ять відсотків настільки зменшилась кількість нелегальних перетинів безпосередньо американського кордону. Тобто це основний результат, який зараз обрали в Білому домі, за який хапаються, щоб показати оцей ефект Трампа.
Угу.
Бо навіть з митами ситуація не є настільки однозначною, тому що, от, наприклад, у нас є кейс з паном Безосом з Амазону, де, я нагадаю, що пан Безос був одним із таких ярих прихильників Трампа, агітував за нього.
Угу.
А зараз, коли бізнес Амазону пошатнувся, просто <laughs> треба розуміти, що це якраз прямо пов'язане з імпортом китайської продукції, то тепер пан Безос, ну, точніше кажучи, його Амазон прописує, чому товар подорожчав на стільки-то там доларів, а тому що от е, такий внесок мит Трампа.
Так.
Ну, тим не менш, тим не менш, все ж таки, що для нас головне із виступу Трампа, те, що про нас не згадали. Тобто тему України оминули під час виступу якраз в Мічигані. І в цій ситуації це якраз показує, що все в процесі. Немає за що реально звітуватись.
Мгм. Мгм.
Є, ну, наприклад, заяви там Венса раніше, що дійсно всі дуже оптимістичні, і кожні два тижні цей оптимізм зростає.
Мгм.
І, ну, тобто ми розуміємо цю риторику, але водночас ми маємо і зіткнення різних позицій. З однієї сторони, у нас є спецпредставник Келлог, який повністю відкидає тему побєдного перемир'я, каже, що давай Путін тридцять днів, цього очікує безпосередньо Трамп. Потім виходить Віткофф, каже, та ні, це ж якраз от безпосередньо Путін, він точно знає, що є можливість для перезавантаження відносин зі Сполученими Штатами, що він дійсно серйозно налаштований і на мир, і на все інше. Ну, тобто, певне навіть зіткнення позицій всередині команди Трампа зараз відбувається, і це якраз показує, що, ну, на жаль, до ста днів Дональд Фредович, попри те, що підбирав людей по принципу лояльності, але всередині єдиного бачення так і не сформувалось, в тому числі і по нашому треку.
Мгм.
Ну, тим не менш, підсумовуючи, я хочу відзначити, що дійсно не вдалося досягти саме по зовнішній політиці того, що заявлялось.
Мгм.
Хоча і не заявлялось багато, ми пам'ятаємо, що, ну ж таки, тема Ізраїлю була, тема України була.
Так.
І, в принципі, Трамп завжди концентрувався на внутрішній політиці та економіці. Єдине, що все ж таки в Білому домі вирішили перебити недостатній ну, скажімо так, результат меседжем про наступні сто днів. Тобто вони хочуть показати темп, темп такий змін, що найкращі результати за сто років.
Мгм.
Оцей наратив зараз, до речі, дуже класно контрастує. Значить, є соціологія, де підтримують перші сто днів Трампа задоволені там тридцять дев'ять відсотків американських громадян. І тут же там Трамп говорить, та це все fake news, там шістдесят відсотків, не менше задоволені, тобто найкращі результати за сторіччя. І це якраз показує, що дійсно Америка зараз живе у таких двох інформаційних реальностях.
Мгм.
Одні – це формуючі наративи Трампа, це його вже класична абсолютно а, зараз методика, його стратегія, а, щоб дійсно досягати певних результатів.
Так.
Воно десь і дає позитив, десь не дуже, ну, але тим не менш є і інша Америка, яка слухає ЗМІ, десь це про е, демократичні ЗМІ, десь просто інші групи в соціальних мережах. Тобто вся проблема в тому, що ми бачимо таке зіткнення інформаційних бульбашок. І в цьому зараз найбільша проблема якраз от нового терміну безпосередньо Трампа, бо очевидно, що і до нього не доносять весь спектр інформації, і оця тепла ванна, класична абсолютно ситуація для е, якраз е, режимів, де вибудовують культ особи. Це демократичні можуть бути режими, це можуть бути автократичні режими, але там, де є цей культ особи, е, тема теплої ванни, вона завжди присутня.
Мгм. Я з тобою не можу не погодитися. Абсолютно тут, ну, очевидно, що тут глядачам підкреслю, що має на увазі Ігор, друзі, йде протистояння по лінії демократи-республіканці, це правда. Воно, воно є. І от на, я сьогодні робив ранковий огляд і наголошую, що Білий дім, дуже цікава інформація, опублікував прес-реліз, де спростовує п'ятдесят сім фейків проти Трампа. Тобто він займається спростуванням інформації, де часто справедливо критикують Трампа. Ось досягнення Трампа на даному етапі. Але Трамп також і згадує сьогодні про Україну. Він каже, що війна в Україні не давала б мені спати на пляжі, як любив робити Байден. Я б придумував, придумав би якісь схеми, як зупинити війну. Схему він на даному етапі, от на твою думку, придумав чи не придумав? Я додам ще одну інформацію, яка була опублікована в Financial Times два дні тому, двадцять восьмого квітня. Вона хоч і не нова, але, як на мене, цікава. Там є посилання на наших депутатів, вони їх цитують, і мовиться про те, що європейці і Україна дуже побоюються виходу Дональда Трампа з переговорного процесу. До тридцятого, до тридцятого квітня він не отримав того результату, який хотів, припинення, повне припинення вогню. Хоча Кіт Келлог, ти слушно говориш, це ж ретрансляція думки Трампа. Нам не треба там якесь тимчасове, це абсурд. Нам треба повне припинення вогню.
То Трамп не оголосив про те, що він вийшов із переговорів, хоча європейці і українці дуже цього бояться, так пише Financial Times. Але, як на мене, боїться і Росія, тому що учора відбулося засідання Радбезу Організації Об'єднаних Націй. Я бачив багато поширеної інформації, стосовно, яка стосується позиції Росії. Вона є продовженням позиції, яку оголошували в Кремлі попередні два-три дні. Ну, спочатку Шойгу в інтерв'ю ТАСС, потім Лавров в інтерв'ю ТАСС і не лише ТАССу. А потім навіть Патрушев давав коментарі, ну він таке там про море в основному говорить, він же ж радник по морю у нас, так, у них, перепрошую, у них. Е, і Небензя в ООН продовжив цю риторику. Він каже, ми готові до переговорів, нема питань, ми не будемо лише припиняти стріляти. Для нас це не новина. Ми знали, ну, чудово, я, наприклад, ми з тобою і там з колегами зразу обговорювали, якщо Путін сяде за стіл переговорів, він не припинить стріляти. Він буде стріляти далі, а далі, але переговори буде вести, да. От скажи мені, будь ласка, чи м, означає це на сьогоднішній день, що Трамп залишається в переговорах, чи він виходить з переговорів? Чи буде він прихильним до України? Бо це те, що ну, найбільше, як на мене, піклує наших глядачів. Хоча додам, що дуже цікаве опитування було вчора, зараз не пригадаю соціологічну групу, які у цьому опитуванні мовиться, що дев'яносто відсотків українців не вірять Трампу. Таке враження, що Трамп ледь чи не наш президент. Розумієш, ми так якось, ну, так, так перекладаємо на нього багато відповідальності за припинення війни, самі, звичайно, багато робимо, але от ми визначили його винним, знаєш, в усіх зараз бідах, от саме його. Чи, чи справді Трамп готовий вийти з переговорного процесу, чи буде все-таки далі працювати на цьому треку?
Я певну ремарку зроблю якраз щодо цього останнього соціологічного опитування. Це дослідження InfoSapiens на замовлення Нової Європи у співпраці з Фондом Відродження. А я нагадаю, Фонд Відродження – це, відповідно, представники пана Сороса. Це не означає, що InfoSapiens погано зробили свою роботу. Ні, в жодному разі. Просто це можливість для е, прихильників Трампа одразу вказувати на е, слід Сороса і що все це, знову ж таки, фейк-фейк. Ну, це не фейк, бо, знову ж таки, ми розуміємо, що зараз е, українці дуже болісно е, бачать зміну риторики з боку Сполучених Штатів від е, все ж таки принципів е, надавати допомогу стільки, скільки знадобиться, е, до, ну, об, наприклад, обговорення теми там подальшої долі Криму чи ще якихось поступок.
Ага.
Ну, тобто все це так чи інакше, але воно дійсно впливає. Хоча я, чесно кажучи, не впевнений, що ці там тисячу респондентів, опитаних в телефонному режимі, що е, вони повністю дійсно показали реалії поглядів українців. Тобто щось занадто, занадто було, раніше було там близько сорок чотири відсотки. Ну, але тим не менш. Що стосується безпосередньо Трампа і його виходу чи не виходу з перемовного процесу, я думаю, що насправді це невигідно всім.
Просто коли Трамп заявляє подібне, а все ж таки і його оточення неодноразово, і той же Рубіо, і всі інші, він, по-перше, хоче все ж таки простимулювати сторони до пошуку компромісу саме в фарватері пропозиції самого Доні.
Угу.
Але другий момент – це все ж таки можливість для власного маневру. Тобто він не хоче бути цапом відбувайлом. І, відповідно, він може грюкнути публічно, але здійснити певну еволюцію. Ну, наприклад, все ж таки подовження допомоги Україні. Тільки не під виглядом допомоги, а під виглядом дійсно вже комерційних безпосередньо відносин. Я зверну увагу. Зараз от е, угода про мінерали, там на завершальній стадії перемовин, є е, офіційна позиція прем'єра Шмигаля, який заявив, що туди не буде вноситись допомога американська, е, яка була надана до підписання угоди. А що це означає? Це означає, що наступна допомога буде враховуватись. Тобто ми продовжуємо цю логіку.
Угу. Угу.
Тобто таким чином, е, очевидно, що якраз Трамп розглядає можливість дійсно подальших е, якраз таких військових е, там траншів. Ну, але знову ж таки на комерційній основі, щоб все це враховувалось і врешті-решт е, повністю виконувалась, е, грубо кажучи, та парадигма, е, в якій і перебуває Трамп, і озвучує там відповідні тези. Я думаю, що, скоріш за все, дійсно є час буквально декілька тижнів для переоцінки ситуації Білим домом. Тобто дадуть можливість реально десь до половини травня. От Трамп поїде в Саудівську Аравію, Об'єднані Арабські Емірати, Катар з тринадцятого по шістнадцяте травня.
Угу.
І там в тому числі буде обговорюватись питання, наприклад, ціни на нафту. Ми ж прекрасно розуміємо, що це буде одна із основних тем. Окрім е, нових контрактів, як там нібито Саудівська Аравія там на сто мільярдів готова купити вже американської зброї, щось якраз на днях проскакувала інформація.
Угу.
Хоча це менше, ніж трильйон, е, за який раніше Трамп хотів продати свій перший візит. Ну, тим не менш. Е, в цій ситуації, я думаю, що так чи інакше, але от навіть в інтерв'ю ей бі сі Трамп показав, що так, є можливість для маневру саме в бік України. В бік України, та там знову ж таки така невелика критика в бік Зеленського, ну але тим не менш, головний меседж, що він може дійсно стати більш проукраїнським, але його на це спонукатиме саме Путін. Путін своєю недоговороздатністю. Тобто це максимальний меседж, що так чи інакше, але навіть Путіну вигідніше, аби Сполучені Штати лишалися дійсно в перемовному процесі.
Угу.
Бо це можливість хоча б зберегти нинішній статус-кво. Якщо Штати грюкнуть дверима, то вони повернуться частково на позиції попередньої адміністрації стосовно, що все ж таки треба більше допомагати Україні, якщо порівнювати з нинішнім станом.
Угу.
І, звичайно, це не гратиме жодним чином там Путіну, виходячи з тих цілей, які він хоче досягти. Що стосується безпосередньо росіян, те, що вони озвучують зараз, і той же Небензя, до речі, теж цікавий момент, Небензя фактично назвав фейком слова Путіна про атаки на цивільних, відповідно, в Сумах та Кривому Розі. Я коли це послухав на засіданні, відповідно, Радбезу ООН, я думаю, боже, ну вже ж до такого, чи Небензя не знає конкретних заяв Путіна, чи це, знову ж таки, їхня інформаційна стратегія така. Ну, тим не менш.
Угу.
А, цілком зрозуміло, що росіяни дають сигнал. Вони хочуть двосторонніх перемовин, але двосторонніх перемовин для повернення до стамбульського формату, до тих перемовин, які були, плюс, звичайно, ці територіальні реалії, те, що все вже пережовано, всі ці пункти. Таким чином вони показують, що навіть той компроміс, який їм пропонував Трамп, а ми ж розуміємо, що ті умови, які пропонував Трамп, ну вони реально мали дуже сильний крен в бік Росії. Але все рівно і це росіянам не підходить. Тоді питання, а про що ж тоді спілкувалися чотири рази Віткофф з Путіним? Е, про Рюриковичів? Про, про кого? Про Леніна? Ну, тобто питання риторичне.
Ну, мені видається, що там, знаєш, яка була розмова? Була розмова з однією групою, яку представляє Путін, і була друга група, яку також представляє Путін. Тому що те, що я зараз бачу, Путін дає можливість формувати дві позиції переговірні – м'яку і жорстку, навіть жорстоку. І от зараз на авансцену, не випадково я на цьому наголошую, вийшли саме представники яструбів, я майже в кожному відео про це говорю, і вони висунули вищі вимоги, ніж то було проговорено вже з Віткоффом. Тому що вдарили по Сумах, вдарили по Кривому Розі, Трамп не виходить, окей, можна тиснути на нього. Продовжуємо тероризувати Україну шахедами півтори сотні щонайменше кожної ночі. Б'ють дуже сильно Черкаси, Дніпро, Одеса, Харків. Харків фактично щодня. Удари по Києву, тринадцять загиблих. Трамп з'їв. Тому мені от видається зараз просто-напросто оця група, я не випадково на цьому наголошую, вона далі тисне на Трампа, тому що він дав слабину, Путін його переграв. Путін, я маю на увазі колективний. Колективний Путін йому показав, що, ну, продемонстрував, що він сильніший в переговорах, Трамп слабший. Але Трамп поки що не поступається. Це дуже добре. І якраз оця згадана історія з можливим його виходом і твій коментар, ну, в мене тут думки співпадають, що Трамп дійсно сьогодні розглядає, вибачаю за такий довгий коментар, саме, ну, скажу так, не те, що він стане проукраїнським, більш проукраїнським, він стане прихильнішим трішки до України більше, аніж умовно учора. Оця прихильність може появлятися по-різному. Я також, дуже цікава інформація сьогодні побачив, що Польщі схвалили продаж чотириста ракет системи повітря-повітря На суму один кома тридцять три мільярди доларів. Я таки задаю запитання, ці ракети тільки до Польщі доїдуть чи поїдуть далі? Ми ж поки що також не знаємо, можливо, й до України. Тому тут дійсно ставити крапку поки що зарано. Але хотів би, продовжуючи тему саме переговорів, бо це найбільш цікаво, от почути твою думку, поки що розмірковання, звісно. Такі сьогодні у нас з тобою така розмова, знаєш, розмірковання. Що нас може чекати, от умовно, з першого травня? Ти вже трішки торкнувся цієї теми. Наскільки далеко може піти Росія, ми розуміємо, ми знаємо їхні позиції, а наскільки далеко може піти Трамп? Тому що я особисто вважаю, що Трамп поки що не прогнувся під Путіна. Чому? Він не висуває Україні ніяких додаткових вимог. Принаймні, я не чув ніде. Те, що вже погоджено, бо навіть е, учора Кіт Келлог говорив, що Британії обговорили там нібито двадцять два пункти, да, якийсь такий там список великий. От наскільки далі далеко може піти Трамп по відношенню до нас і по відношенню до Москви?
Я думаю, що там, що по нашому треку, що по російському треку не буде саме різких кроків. Ні, вони будуть подаватися як вау, як певна революція, як там Трамп розгнівався. Ну, тобто це все риторично. Ні, будуть дійсно певні м'які кроки. Що стосується Російської Федерації, в принципі, вони вже озвучені.
Угу.
Що стосується посилення санкцій, це може бути синхронізовано безпосередньо з прийняттям Європейським Союзом сімнадцятого пакету. Я нагадаю, що якраз в травні місяці він має бути прийнятий. І Макрон, до речі, нагадав, що там за вісім-десять днів якраз очікується посилення тиску на Російську Федерацію.
Арестович стайл.
От. І тут американці дійсно могли б, ну, з однієї сторони, там не, не сильно підкрутити гайки, але показати, що Трамп там просто рве, і Путін має одразу змінювати позицію.
Угу.
Що стосується України, то тут зміна знову ж таки йде специфічна, бо з однієї сторони ми все ж таки чекаємо підписання угоди про мінерали, вона теж насправді зараз багато що там змінює, бо ми вже знову бачимо тиск.
Угу.
От той же Волц, наприклад, його запустили, який почав говорити про Україну як найбільш корумповану державу в світі.
Так.
І відповідно, що ми знову ж таки нібито щось затягуємо підписання, хоча, знову ж таки, по лінії Бессента ніяких коментарів негативних на цей рахунок немає.
Угу.
Тобто це, знову ж таки, я думаю, навіть більше не на зовнішню аудиторію, а на американську, щоб показати, що там Трамп продовжує тиснути, тиск іде успішно. От. Що стосується от якраз подальших днів. Я не виключаю, чесно кажучи, що все ж таки буде спроба досягти згоди з боку України все ж таки на оце перемир'я, яке оголосив Путін. Все ж таки, попри заяву Келлога, але ми ж розуміємо, що і є різні групи впливу довкола Трампа, і цілком можливо, що на нас будуть тиснути, бо там же ж будуть міжнародні делегації, там же ж треба їм забезпечити мир і порядок, щоб як у нас приїздили там відсотків там вісімдесят п'ять вісімдесят сім, коли в Україну приїжджають міжнародні делегації, там же ж є, ми ж знаємо, що певний е, такий імунітет від атак, хоча цей імунітет часто рветься, і в Одесу то прилітає за декілька сот метрів прямо біля президента України, то е, приїде генсек, відповідно, ООН.
Так. Так.
Е, і в цій ситуації дійсно ми прекрасно розуміємо, що так чи інакше, але Путін зробив все, Путін саме зробив все, аби Україна не погодилась на ці три дні а, так званого побєдного перемир'я.
Угу.
Бо навіть в медійній сфері зараз один із основних меседжів. Якщо Україна погоджується, це демонстрація єдності українського і російського народів, один народ, і це означає, що от, бачите, такі, такі росіяни праві. І, відповідно, Путін не дарма проводить свою так звану СВО. Тобто такий наратив зараз продовжує сіятись дуже серйозно. І в цьому дійсно є найбільша проблема, тому що перемир'я розглядається не як акт просто гуманітарного характеру, щоб все ж таки вшанувати якраз героїв подій, відповідно, Другої світової війни.
Угу.
Але водночас ми ж бачимо дійсно вже цей закид Лаврова, який повністю дисонує, дисонує з попередніми заявами, з попередніми вимогами, озвученими тим же Лавровим в низці інтерв'ю і для бразильських медіа, і для Сполучених Штатів і так далі.
Угу.
Ну, але тим не менш, що нібито це перемир'я і є кроком до безпосередньо вже двосторонньої дипломатії без будь-яких умов. Так якщо без будь-яких умов, а чого ж ви їх постійно висуваєте? І самі вимальовуєте а, свої стамбульські рамки плюс, я це так називаю.
Угу. Можна поточніше запитання? Якраз дуже цікавий момент про Лаврова ти задав. А для чого Лавров зробив цю заяву? Для того, щоб продовжувати переговори чи їх зірвати?
Я думаю, знову ж таки, є бажання зірвати, але не переговори. В даному випадку зірвати все ж таки збільшення санкційного тиску з боку Сполучених Штатів, тобто вони зараз вимальовують собі образ миротворця, і те саме, до речі, і Небензя робив на Радбезі ООН.
Ага.
А другий момент, дійсно, зараз мова йде, щоб руками України зірвати цей процес. Саме руками України. Тобто вони будуть підставляти абсолютно все. Або Київ не погодився, або Київ там атакував безпілотниками. Ну, в принципі, цілком очікувано, що ну, нам невигідно проведення такого пропагандистського параду, де історичні події в Російській Федерації будуть повністю використані для виправдання а, нинішньої війни проти України. Ну, це ж очевидно. Плюс реальна військова законна ціль. Бо на парад що виставляється? Найбільш передові зразки техніки, найкраще, значить, військовослужбовці проходять парадом, і північнокорейці, очевидно, там будуть марширувати, які воювали і воюють проти українців. Тобто, так чи інакше, це реально законна військова ціль. Тому в нинішній ситуації і Путін, плюс, звичайно, він боїться. Тобто, з однієї сторони, вони хочуть зірвати це перемир'я, але хочуть хоч якимось чином забезпечити хоча б неформальними каналами, щоб у них поменше застосовувався план ковер-самольот.
Так, так, як це, це як мінімум дуже класно було, якби було там чим дійсно їх покошмарити на день цього так званого побєдобєсія, Побєдобєсія, День Побєди. Чому я там, ну, скажу глядачам, бо мені так, чому так званої Побєди, ти кажеш? Ну, тому що перемога була восьмого. восьмого травня, друзі, це підписання капітуляції. Закінчилася Друга світова війна взагалі аж у вересні місяці сорок п'ятого року. А дев'яте травня це було штучно продумана дата. Хто пам'ятає це, бо я, до прикладу, пам'ятаю, як мені розповідали мої діди, які воювали, дев'яте травня ніколи не відзначали. Це вже пізніше того продумано. Ну, це так, ремарка. А тут дуже слушно, я з тобою погоджуюся, що дійсно вони можуть використати це як пропагандистський наратив. Наразі я тобі хочу подякувати, друже. Вибачай, що наш ефір такий сьогодні був дискусійний, ну не дискусійний, філософський, тому що дійсно треба, ну, як на мене, зараз усвідомити всім, хто нас дивиться, в якій точці ми знаходимося. Я лише, ну, от резюмуючи, там, погодишся ти чи ні, але скажу, що Сполучені Штати Америки не збираються виходити поки що із, принаймні поки що, із переговорного процесу. Їм важливо зберігати зв'язок, так само, як і Росія побоюється виходу американців із цього переговорного процесу. Всі зацікавлені в продовженні переговорів, але зараз всі активно працюють на максимальне підвищення, ну, ставок і досягнення власних цілей. Єдине, що от, ну, нам якби трішки більше спроможностей, саме військових. На цю хвилину все. Друзі, підписуйтеся на канал, не забудьте подякувати Ігору. Дуже слушні і круті думки. Я часто навіть коли, ну, як, часто слухаю, коли буваю в автомобілі, його ефіри, вони додають багато інформації. Дійсно, він має величезний багаж знань. Тому я без перебільшення скажу, що люблю тебе дивитися на каналі, тому спасибі тобі щиро, дякую.
Спасибі.